Кадети виступили проти військ генерала Муравйова.
Нова влада, нова стратегія. Одразу ж після жовтневого перевороту більшовицький режим зажадав підкорення України. І вже у грудні 1917 року уряд Леніна оголосив війну Українській Народній Республіці. Мета – встановлення так званого «руського миру».
Демократія в Росії закінчиться на українському питанні.
Тим часом в Україні склалася неоднозначна політична ситуація. З одного боку прагнення народу до цілковитої незалежності, з іншого – заклики тутешніх соціал-демократів про інтеграцію з Росією на правах лише автономії.
Вважалось в квітні 17 року, що нам достатньо автономії. В червні це підтвердили першим універсалом. Затим третім універсалом 9 листопада висловились за Україну в складі Федеративної демократичної Росії, про що ми говорили. І відповідним чином налаштовувався і народ.
Ще влітку 1917 року УНР мала потужну армію, ядром якої був українізований корпус генерала Скоропадського. Але тодішній український уряд, захоплений ідеями пацифізму та дружби із старшим братом, від армії відмахнувся. Із майже мільйонного війська на початок 1918 року залишилося лише кілька тисяч розрізнених патріотично налаштованих українських вояків. Час був втрачений. Цим і скористалися більшовики. Наприкінці грудня 1917 року радянську владу було встановлено у Харківській, Катеринославській та Полтавській губерніях. Попереду був повномасштабний наступ на Київ.
Трагедія під Крутами сталася на Бахмацькому напрямку. Що цікаво, наказ про наступ на Київ був даний 7-го, а вже 8 січня 200 курсантів першого юнацької школи імені Богуна, тобто військової школи, були в Бахмачі. І мали прикривати цей напрямок. 14-го до них підійшла студентська сотня, сформована студентів, гімназистів київських вишів і гімназій.
Легендарний бій під Крутами, спроба української молоді протистояти більшовицькій навалі. Сучасні українці мали би пам'ятати про це. Мали би. Проте чи пам'ятають? Знаєте, хто з ким воював тоді?
Не пам'ятаю. Чесно, стидно, але не пам'ятаю.
Студентів побили, більше не знаю нічого.
Там студенти воювали, я знаю, що студенти багато загинуло. Не можу вам правду сказати.
Близько 600 київських юнкерів, студентів та ліцеїстів протистояли 5,5 тисячам бійців армії колишнього жандарма Муравйова. У бою полягло близько 250 українських патріотів.
Під станцією Крути 29 січня з 9 ранку до 5 вечора українські сили дуже добре оборонялися.
В принципі, при мінімальних втратах.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
Молодь зупинила червону навалу і відстрочила захоплення Києва, але ненадовго. Більшовики увійшли в столицю вже у лютому 1918 року та влаштували кривавий терор.
Вже 8 лютого, після кількоденного бомбардування, війська більшовиків під проводом полковника Муравйова, колишнього полковника жандармського, взяли в Київ і влаштували там страшну різанину. Біля 5 тисяч колишніх офіцерів, юнкерів і активістів українських партій були вбиті.
Історія як спіраль. Сьогодні Україна знов потерпає від російської агресії. Знов, як і майже 100 років тому, Росія офіційно не визнає своєї військової присутності. Знов, як і колись, східний сусід брудне видає за шляхетне. Проте український народ, навчений історією, став сильнішим та мудрішим.
Сусід – це сусід, але далеко не брат. І що якщо ми не відстоїмо свою свободу, ну, не знаю, хто хоче їхати на Колиму. Ми вже там були.